Ну, пане Романе, вже вчора українці жартували про те, як добігти швидше на Щековицю, та, тому що там Fox News розширив заяву Трампа, що, мовляв, все завтра може розпочатися ядерна війна. Будемо, будемо, звичайно, за цим стежити. Знаєте, на що я, пане Романе, ще звернула увагу? На таку деталь. Та, ми розуміємо, що в Саудівській Аравії вів перемовини Віткофф, ну, тому що він до того зустрічався із російською делегацією, в тому числі. Окей, при, ну, десь, десь певна логіка є. Але е, я для себе помітила, що Кіт Келлог якось десь зараз лишається е, осторонь від цих перемовин, нібито як його усунули. Ну, принаймні, мені так видається. Чи це про щось говорить?
Взагалі, від самого початку його поява призначалася як контактер з Україною. Тобто це особа, яка мала вести діалог з Україною, але е, цю модель порушила поява Стіва Віткоффа і його, в лапках, успіх а, щодо Близького Сходу. Ніякого успіху там немає, але принаймні а, декілька в'язнів вдалося звільнити. Але ситуація там загострюється, і це бачать усі. От тому в даному випадку ніхто не буде виштовхувати Келлога, але поки що ці м, поїздки, ця дипломатія буде реалізовуватися Віткоффом. При, причина тут у тому, що Віткофф і Дмитрієв контактували. А більше того, Віткофф контактує з Джаредом Кушнером. А це входження в сім'ю Дональда Трампа і з молодшим Дональдом Трампом. Тому оця лінія працює близькості. Не дивлячись на те, що всі діти Дональда Трампа заявили, що вони до а, внутрішньої роботи ніякого відношення не будуть мати, їх дійсно немає зараз, ніби, але вони сидять на вухах і на очах а, Дональда Трампа. І Джаред Кушнер, і Дональд Трамп молодший, а через них працює Дмитрій, Дмитрієв, який посередником між сім'єю Дональда Трампа і Росією через Дмитрієва є Стів Віткофф. Тому ця лінія працює. А вводити сюди Кіта Келлога, ну, розумієте, це дистанцію збільшувати, тому вони не будуть цього робити. А от що стосується відносин з Києвом, то періодично і з Європою Кіт Келлог буде входити в цей процес. Це по-перше. По-друге, його погляд на ситуацію, він дещо інший. І тут я рекомендую тим, що хоче розібратися, звернутися до тої фундації, в якій працював Кіт Келлог. Там до цього часу, це перша міжнародна, перший міжнародний інститут відносин міжнародних, він залишив у себе на сайті всі праці Клейца, Кіта Келлога, їхні спільні праці, які цю модель, яка називається «Через силу до миру», і опрацьовували, і народили її.
Ну, власне, пане Романе, будемо далі дивитися за ось цим треком. Як, як ви правильно кажете, зараз прокинеться Трамп і може бути щось, щось нове, і може з'явитися і не лише Кіт Келлог, а й ще хтось. А стосовно ось того, що має відбутися, все ж таки вже пишуть, та, медіа, що готується розмова Трампа з Путіним, і це ніби буде не просто якась телефонна розмова, це буде щось набагато більш серйозніше. Що це може бути і як ось ця зустріч, яка вчора відбулася в Саудівській Аравії, може вплинути на цю розмову? І чи, знову ж таки додам, тому що довкола Трампа і зараз Сполучених Штатів багато що діється, чи вплине на цю розмову падіння акцій в Сполучених Штатах, незадоволення суспільства в Сполучених Штатах?
Якщо Стів Віткофф після контактів в Москві принесе інформацію про те, що Москва це якось акцептує, зустріч, телефонна розмова відбудеться. Якщо ні, Трампу не потрібні поразки. У нинішній ситуації, коли вона достатньо загострюється всередині Сполучених Штатів Америки, ви назвали цьому причини. Це тарифна чехарда, обвали фондового ринку, обвали притоку інвестицій, зростання безробіття в Сполучених Штатах Америки, відміна судами рішень Дональда Трампа, відміна рішень Маска і так далі. Все це має значення. Тому Трампу треба зараз хоча б малі, але перемоги. І тому, якщо, умовно кажучи, фюрер дає сигнал, що він готовий хоча б по тридцяти днях говорити, не рішення прийняти, а говорити, значить така розмова може відбутися. Ні, ніякої розмови не буде. Це набагато менш значиміший факт для Дональда Трампа, ніж внутрішня ситуація, яка зараз розвивається у Сполучених Штатах.
Угу. Пане Романе, паралельно вчора із зустріччю в і перемовинами в Саудівській Аравії відбулася також в Парижі, вірніше відбувся в Парижі Paris Defense Forum. Міністр оборони Франції, Нідерландів на його полях заявили, що будь-яка угода, яка передбачає ослаблення української армії або будь-який російський контроль над її структурою, неприйнятна. Зазначу, що на цьому форумі були різні європейські країни, Сполучені Штати туди не були запрошені.
Ось як ми можемо характеризувати, чим цей форум для нас відзначився, тому що, ну, я вам скажу відверто, можливо, це, знаєте, говорить мені ось цей песимізм чи реалізм. Знову лунають заяви від європейців, Франція знову показує себе як сильний лідер, але, ну, конкретних дій, наприклад, тої самої допомоги конкретною зброєю, я наразі не бачу. Про що цей форум?
Будь-який такий форум – це майданчик для вирішення конкретних питань. Це як приблизно прийом в посольстві з нагоди Дня Незалежності.
Угу.
Це хороша, важлива річ, де можна щось поїсти, щось випити, але на фоні цього вирішується дуже багато проблем. Так і тут. Для чого потрібен був цей форум? Це е, люди зібралися, які безпосередньо розуміють, з чого і що, що складаються, і що мають їхні збройні сили, і що вони можуть покласти в копілку того, що називається гарантії безпеки для України. І там говорилося: Велика Британія – особовий склад, Франція – особовий склад, Франція там артилерію «Цезар», et cetera, et cetera. Там Естонія – підводних розвідників, плавців. Ну, я в лапки беру ці речі. І вчора а, на полях цієї зустрічі, де робилися правильні абсолютно заяви, складався перелік ресурсів, бо мова йшла не тільки про особовий склад, а про ресурси, які кожна країна може вкласти у цей процес. Паралельно вирішувалися і дискутувалися ще питання, які навіть не озвучені. Вони стосуються а, відношення до НАТО, роль і відношення до Сполучених Штатів Америки, ситуація, яка пов'язана із автономізацією системи безпеки і оборони Європи і так далі. Це французи, пані Таню, вони можуть а, таку забабахать зустріч із фанфарами, із красили, з красивими шторами, з блискучим столом. На тому столі може нічого не бути, але при цьому прозвучать красиві слова, в яких всі закохаються, а насправді буде вирішуватись в коридорах і так далі цілий ряд проблем, які стосуються матеріальних ресурсів і так далі. Про це вчора й говорили. Я не можу на даний час поки що вам сказати, які цифри названі і що там, які рішення прийняті стосовно і е, переліку країн, які можуть дати особовий склад, які можуть взяти на себе ресурсне навантаження і так далі. Але про це велася дуже конкретна мова. Частина зустрічей проходила просто в закритому режимі, про що ми ніколи не дізнаємося нічого. Однак такі речі дуже важливі. Чому? В першу чергу для Франції.
Бо це підтримка Макрона з точки зору аргументів і уряду Франції, що треба вкладати кошти в оборону і безпеку. З другого боку, це лідерство, про яке ви кажете в Європі, яке важливо для Франції. І наступне, третє, це сигнал у Вашингтон, що, Доні, будеш вести себе так, як ведеш, а в Європі буде автономна система оборони і безпеки і об'єднані сили. І як ми бачимо, європейці на це піддаються. Вони згодні з таким підходом, що треба відчалювати від залежності від Сполучених Штатів Америки. Краще мати такого партнера дієвого, як Україна, ніж як Сполучені Штати Америки. Тому е, я би не недооцінював те, що відбулося вчора, воно дуже важливе з точки зору навіть формування гарантій безпеки і особового складу, і ресурсного забезпечення цього особового складу на випадок необхідності введення цих сил на територію України.
Пане Романе, а як посилиться Європа, коли ось буде новий канцлер в Німеччині? Тому що мені видається, знаєте, ось ці зараз зустрічі в Європі, розмови в Європі, це як нібито напрацювання. Ну, або принаймні я себе тішу, що зараз певні напрацювання, прийде новий канцлер, і Європа почне не лише говорити, не лише перейматися, не лише прокидатися, а й почне діяти. От як ви вважаєте, не залежить це від того, коли Мерц вже стане канцлером Німеччини? Тоді ми будемо мати Німеччину, Францію та Великобританію.
Пані Таню, я використаю фразу, я не пам'ятаю, хтось із великих талановитих журналістів британських ці сказав, це сказав, не пам'ятаю просто хто.
Угу.
Він сказав так, що приходить час, коли автомобілі «Мерседеси» нікому буде купувати, а от танки німецькі будуть з задоволенням купувати. І тому а, Німеччина готується до колосального промислового злету. Особливо завдяки тому, що вона має а, один з найкращих в Європі оборонно-промисловий комплекс. Танки, системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони, артилерія, боєприпаси і так далі. Я вже не кажу бронетехніка всіх видів, а вона не просто чудова, вона конкурує з найкращими зразками, які виробляють Сполучені Штати Америки. Не випадково зараз між Парижем і Берліном ведеться дискусія, яка не попадає в засоби масової інформації, а хто буде основним споживачем Європейського оборонного фонду, який буде вкладати кошти у випуск зброї. Це називається на сучасній мові а, безпекове кейнсіанство. Тобто Німеччина готова на європейський ринок запропонувати масу, масив, колосальний масив, починаючи від бронетехніки, закінчуючи стрілецькою зброєю. Французи мають авіацію прекрасну, системи артилерійського забезпечення, тому вони будуть це викидати. Тобто в цьому відношенні а, ці дві країни разом із Великою Британією, яка візьме на себе флот, зараз дуже серйозно працюють над тим, щоб освоїти ці капітали. І при цьому перше, що вони ставлять на порядок денний, і це за це їм треба дякувати, це допомога Україні по всіх необхідних комплектуючих.
Мгм.
Бо якраз і в Лондоні, і в Парижі, і в Берліні розуміють, що перше, що треба зробити, це а, забезпечити Україну, щоб вона могла прикривати зараз Європу, а в цей час Європа має нарощувати, вибудувати свою автономну систему безпеки і оборони.
Мгм. Е, якщо е, ось ми зараз ще глянемо на ще одного важливого гравця, це Китай. Е, вже ми почули заяву Китаю, що він би також хотів долучитися до цього процесу перемовин, і також він, ну, по-перше, він, звичайно, що, як він каже, схвалює те, що сторони йдуть до певного там прогресу в умовах, в, вірніше, в цьому перемир'ї так званому, але він також би хотів брати участь. І тут на днях сталася цікава подія, пане Романе. Китайські журналісти від китайського видання, ну, не знаю, чи можна їх назвати журналістами, враховуючи те, що там е, такі комуністичні стрії, там немає свободи слова, окей, але пропагандисти китайські, вони приїхали в Україну е, і знімали війну з території саме України, а не з боку терористичних російських окупаційних сил. Про що це свідчить? Чи маємо ми звернути на це увагу?
Це свідчить про те, що Китай поверна, повертається до бажання брати участь, але так, як бачить Китай. Пам'ятаєте, ми говорили там, що був е, позиція Китаю стосовно української кризи. А це вони роблять кроки, кажуть, а ми, чого нас не беруть у цей процес?
Угу.
Чому вони роблять цей крок? Бо вони знають, що в кінці цієї дороги пройдена вона буде глобальною війною чи завершенням російсько-української війни і а, підписанням мирної угоди, вона все рівно закінчується новим світовим порядком. А Китай хоче при цьому бути, брати участь у цьому процесі. А Європа буде брати участь у цьому процесі, тому що якщо в Америці вже розум не вивітрився там в усіх, то вони прекрасно розуміють, що за таким столом треба набирати сили, а не позбуватися цієї сили. Тому так Росія проти того, щоб Європа брала участь у цьому процесі.
Тому так Росія мовчки сприяє тому, щоб Китай у цей процес зайшов і так далі. Тобто, насправді всі розуміють чудово, що у людства зараз є дві дороги. Дорога розуму – це усвідомлюючи нинішню ситуацію, а виходити на формування нового порядку шляхом миру, але для цього треба усунути з процесу Росію і просто паралізувати її шляхом перемоги над нею. Або є друга дорога – це дорога спочатку континентальної, потім глобальної війни. А Китай, він бачить себе учасником цього процесу, тому він і діє так, подаючи сигнали, які, один з яких ви назвали.
Угу. Ну, тут, пане Романе, мені цікаво, а як буде зараз проявлятися ще Китай і чи буде він м, знаходити е, шляхи спілкування зі Сполученими Штатами? Ми, ми, до речі, читали вже в новинах, що там нібито готується приїзд Сі Цзіньпіня до Сполучених Штатів. І сьогодні зранку я прочитала заяву Лаврова, який на тлі ось цих перемовин сказав, ніколи, що Росія ніколи не порушить ані юридичні, ані політичні зобов'язання. Тобто це вона складає присягу вірності Китаю, але Китай, тим не менше, хоче е, далі м, спілкуватися з Сполученими Штатами, щоб зрозуміти, на яких, на яких вони зараз між собою тональностях можуть говорити, чи він скаже Сполученим Штатам, що ви Росію від мене не заберете. Що тут відбувається зараз?
А, перше, процитую Караганова, одного з ідеологів, пропагандистів рашистського режиму.
Угу.
Росія на цей раз не буде сваритися із Пекіном і не допустить цієї сварки, про що так мріють Сполучені Штати Америки. Це перше. Друге. Китай великий, Китай гігантський, з великими досягненнями і ще більшими проблемами. І йому потрібен діалог з Вашингтоном, з Москвою, з Брюсселем, з ким завгодно. Бо в усьому цьому Китай знаходить вирішення своїх власних проблем. І Китай – це не та країна, яка буде рефлексувати на вранішні чи вечірні заяви Дональда Трампа. Бо е, слово для Дональда Трампа, воно нічого не означає, але для Китаю іноді це може обернутися мільярдами, трильйонами е, цифр і так далі, катастрофами. Тому в цьому відношенні Китай буде максимально витриманий, максимально терплячий, наскільки большевики такими можуть бути, а вони завжди такими були, от, бо вони чудово розуміють ціну своїх емоцій, от, чи якихось непродуманих дій. Тому а, Китай буде спостерігати, друге, а, діяти дуже продумано у цих ситуаціях, шукаючи свої інтереси, але він не буде робити різких кроків ні по відношенню Сполучених Штатів, ні по відношенню до а, Москви.
Пане Романе, як ви вважаєте, ось після вчорашньої цієї зустрічі в Саудівській Аравії, ми знаємо, що ще й президент України зустрічався з принцем Саудівської Аравії. Ну, мені здається, що не просто так він там був перед тим, як делегація приїжджала. Я, я так думаю, що, ну і ми можемо здогадуватися, що все ж таки були у нього якісь перемовини, можливо, не на офіційному рівні, але, можливо, якісь контакти були. Коли очікувати якогось більшого зближення? Чи можемо ми чогось очікувати найближчі дні? Чи все знову ж таки не передбачувано, тому що все залежить від настрою і характеру Дональда Трампа?
Все залежить від настрою, його, скажімо, спілкування вранішнього з Меланією Трамп, його телефонної розмови з Путіним, от, і відповідного руху по цьому треку.
Угу.
Якщо тут треба буде, умовно кажучи, просигналізувати, що ми все-таки з Україною, то відбудеться цей жест. От, якщо треба буде сказати, що треба почекати паузу, бо треба засвідчити, що ми рівновіддалені, як в свій час він сказав, то це буде трошки відтягуватися. Але це не наслідок стратегії. Стратегії в Трампа ніякої немає. Я не випадково сказав, що це насправді наслідок того, як вранішнє спілкування з Меланією Трамп відбудеться, так і буде а, говорити і думати про це Дональд Трамп. Тут є інша річ, на яку треба сподіватися, надіятися. <clears throat> Це те, що потроху нова адміністрація, розсівшись по кабінетах, буде набирати е, системи і буде починати діяти як система. Вплив е, таких персон, як міністр оборони, державний секретар, буде зростати, тому що важливість цих факторів у політиці Сполучених Штатів Америки, вона досить серйозна у світі. Їх вплив буде зростати. А опозиція Дональду Трампу теж буде зростати.
Угу.
Таким чином, рівнозваженість, наступить момент, коли вплив цих осіб вирівняється із впливом Дональда Трампа. От тоді може запрацювати система.
Угу.
Тому тут треба на кожну із цих проблем дивитися в часі, як вона розвиватиметься і хто буде впливати більше на ситуацію.
Ось, пане Романе, дуже хочеться, знаєте, щоб справді вчасно це вирішувалося, а ще краще, щоб завчасно розуміли, що відбувається, тому що мені, е, чесно кажучи, як українці, е, дивлячись на те, що зараз робиться в Європі, хочеться сказати, а ми казали, а ми вас попереджали. Дякую вам, пане Романе, за те, що е, знову ми з вами обговорили те, що сталося за цей тиждень. Бачите, дуже багато всього відбувається. Наступного тижня, я впевнена, нам також буде про що поговорити. І тут е, теж, знаєте, такий позитив, який ви кажете, а можливо, нас подивилися і вивчили певні уроки дипломатії. Дякую вам за це окремо, пане Романе. Роман Безсмертний, український політик та дипломат, був разом із нами.
Дякую вам.
Це був аналіз подій з Романом Безсмертним.
Я ж закликаю нас усіх наразі не розслаблятися, а продовжувати допомагати в нашій власній армії, допомагайте Збройним силам України, щоб не мати е, ризику стати е, частиною сил окупантів. Дякую вам, до зустрічі.